Зробили операцію, побажати якомога швидшого відновлення. Наскільки я знаю, то Лукас все ж таки вибачився за такий епізод, який завершився напрочуд е, неприємно для Романа. Тільки в Здолбунові була, тому що пам'ятаємо, що тоді не міг вдома свої матчі проводити, в Хмельницькому свої матчі Сокіл проводити. Грав у Здолбунові на Рівненщині. Зараз який момент для Бабака! В ньому е, якраз йшлося про новачків, е, не лише про новачків, а загалом про легіонерів-авіаторів. І там було сказано про те, що зараз Літвінов! Тільки і вболівальникам бути уважнішими і розуміти все ж таки, що футзальні сторінки, це футзальні сторінки, футбол, це все ж таки два. І зараз Шарапіньо перехоплює, Шарапіньо, Шарапіньо, Шарапіньо! Пробиває одразу Шарапіньо. І зараз момент Жоао Лукас! Жоао Лукас віддавав. У нас останній поєдинок, як ми вже сказали. Зараз момент Первєєв забиває! Владислав Первєєв на дев'ятій хвилині відкриває рахунок у зустрічі. Казали ми про інтригу, що чи заб'є Сокіл в четвертому з п'яти поєдинків проти SkyUp Futsal відзначається. Дев'ята хвилина. Свій момент реалізували підопічні Романа Кованчика. І Сергій Шевченко традиційно не соромиться він вперед. І зараз момент! Грає в авіаторів. І зараз, ух, який рикошет. Це Владислав Первєєв. Шевченко. Він, звичайно, може ногами впевнено зіграти. Тут яка вільна зона. Удар. Рафінья один в один з Бабаком. Намагається розхитати суперника. Рафінья. Аут на користь SkyUp Futsal. Ну, чесно, друзі. Червона картка. Залишу на ваш розсуд, чесно. Якщо момент з Лукаса чотири в три вони грають. Зараз момент, який пробиває. Зараз момент Жоао Лука. Первєєв через Чижика продовжується атака. І ще момент удар! І зараз два у захисті. Ще момент удар! Не забиває!
В атаці Сокіли. Зараз Жоао Лукас м'яч перехоплює Шаропіньо. Шаропіньо, Шаропіньо, Шаропіньо. М'яч тягне, удар. Гол! В меншості забиває SkyUp Futsal. один один на чотирнадцятій хвилині. Лише у поєдинку з Авророю не забивав, що грають авіатори. Ще секунд двадцять приблизно залишається. І зараз момент! Є авіатори! Е, сплинув час на вихід для Сокола. Як бачимо, підопічні Романа Ковальчика не реалізували її, а тут забивають вже у рівних складах. Удар здалеку. І два один стає рахунок. Чижик плюс. Залітає м'яч за межі майданчика. Залишається у нас до завершення першої половини зустрічі. Так, акцентуватиму все ж таки на часі. І тут знову чудове закидання. Остріков! І тут один воротар залишається. Зараз давайте подивимося момент. Пішов Остріков. Ну і зараз так ногу виставив чорний. Ну, що? Зараз ще у повторі бачимо. Ну вже ніби і грає воротар. Ну, такий поступатися в цьому епізоді не збирався. Микита Тменов вперше з'являється на майданчику. І тут Тменов, Тменов, ще момент. І тут Шевченко. Бачимо, Микита ногою все ж таки не йшов до кінця. І тут момент Щуриця не забиває. Все ж таки, розумієте, раз технічно такої гри дуже важливою є опція Совка. І тут ще момент. І тут фол з боку Літвінова. І вихід е, скільки в скільки. Зараз цікаво повтор подивитися цьому поєдинку експертам. Тож тут Чижик, Чижик, е, є удар, момент, Остріков! Рятує свою команду Андрій Сергій. Сергій проти нього Літвінов, тут фолу немає. Так. Ще момент, удар, гол! три один! І знову так м'яч не було видно, Кібовський забиває три один, стає рахунок. А Лука бити у не побачив, схоже, м'яч. Андрій справжній кут.
Шевченко. Тут момент Шарапіньо не забиває. Вдало грає Шевченко. Що тут Шарапіньо, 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 момент, удар від Шарапіньо! Повз ворота м'яч. Пробиває Щуриця, вдало діє Шевченко. І тут що ще тут момент, гол, але що? Фол проти воротаря. Згадуємо, але чи була рука Сухова на м'ячі? Ну так, була рука Острікова на м'ячі, за аналогією от з Бразилією можемо відзначити. Андрій зараз для такого високого пресингу і е, випустив е, на майданчик Тарас Шпичка Віталія Ткачова. Хоче побачити він обсяг роботи. І тут момент. Ще закидання вперед. Тут Бабак, Бабак! Іде м'яч. Ні, Бабак все ж таки не зумів зараз боротьбу виграти. Що ж, ще момент, стійко! Який шанс! Кампанія від АФУ до З С У триває. Українському війську потрібна допомога. Дізнавайтеся про цю компанію. Остріков пішов вперед Андрій. Через Жоао Лукаса. Продовжується гра. Андрій вже повертається ближче до власних воріт. І зараз момент Шевченко. Вдало зіграв Шевченко. Удар, гол! Шаропіньо! Ну, курйоз, звичайно. Але забивають авіатори двадцять шість. Ось так от два-три на користь авіаторів у цій зустрічі. Ну і Шаропіньо, звичайно. І зараз момент від Літвіна. І зараз ще момент і повз ворот. Кріплення воріт. Тут Ткачов, Ткачов, і тут Жоао Лукас. Жоао Лукас пробиває. І Смоловик. Не вдалося як слід розіграти цей момент е- авіаторам. Ткачов, Ткачов, він на позиції стопа. Є простріл! Видозмінена перша четвірка, ну принаймні Максим Літвінов повернувся. Що ж тут Сінцаренко, добивання немає. Про...
І ще момент, удар від Літвінова. Тменов пробиває, Тменов! Тут Літвінов показує, що він вільний. Знову передача пішла на Максима. Максим! І тут, і тут момент, удар не забиває Літвінов! Максим Літвінов. От зараз бачимо і не поцілив у площину воріт. Є. Що ж є розіграш, момент Шарапіньо! Не було такого сьогодні на майданчику. І Шарапіньо в захисті відпрацьовує. І зараз момент Первєєв! Ой, мені здається, що менш ніж достатньо. На цьому авіатор не акцентує. Тут Ткачов. Ткачов пробиває, Ткачов. десятого березня. Там була пауза, через що і перенесений цей поєдинок на матчі юнацької збірної Ю. Гуцуляк, яке переведення на Первєєва, удар і повз ворота м'яч Фого. Також беруть участь у голосуваннях за найкращого гравця. І тут Щириця правила порушив проти Первєєва. Друга команда за... Чижик пробиває, Чижик, вдало грає Остріков. Чижик, Чижик пробиває, не Не те, що відкриттям, він, в принципі, за Черкаси Обленерго непогано виглядав. Але дійсно зайвий раз е, його Хмельницький Сокіл. Тут е, ніде правди діти. Тож тут Чижик. Чижик довго не буде думати, пробиває. Тут Жоау Лукас. Тменов, Бакум, Щириця, Смоловик і Гайван. Момент! І не забиває. І вже вдалося Соколу з'їсти секунд двадцять. Бакум пробиває, Бакум. І тут Шевченко. Шевченко не забив. Піньо через Гайвана. Продовжується атака від SkyUp Futsal. тридцять секунд всього-навсього. Шаропіньо, Шаропіньо, Шаропіньо. Момент, є простріл! Треба щось цікаве придумати. Якось креативно розіграти. Що ж є момент? Гайван, удар, гол! Шаро! три-три! За дві секунди розіграли цю атаку Шаропіньо! На цьому поєдинку допомагайте Збройним силам України. На все добре, почуємося.